3 грудня близько першої години дня сталася дорожньо-транспортна пригода. Два автомобілі зіткнулися на перехресті вулиць Європейська та Гімназична. Очевидці кажуть, удар був такої сили, що чули навіть у сусідніх дворищах. Вибігли на звук та побачили автопригоду.
В дворі був удар, вибігли, аварія, витягли пострадалих, мужчину літнього і літню жінку. Ну і визвали скору допомогу.
В автомобілі ВАЗ знаходилися чоловік та жінка похилого віку. Не на камеру очевидці припускають, вони не місцеві. Старенькі в шоковому стані. Першу домедичну допомогу потерпілим надали очевидці.
Ми в окно виглянули, вже стоять машини, і хлопці-волонтери вибігли і давай оказувати допомогу людям.
Ну, вона сказала, що в неї був інфаркт недавно. Я дивлюсь, вона тіряється, на шатаря і вийняли. Ну, вон тепер її забирає, скора допомога приїхала.
На місце події одразу прибула поліція та карета швидкої. Жінку госпіталізували. За декілька хвилин приїхав ще один автомобіль допомоги. Ушпиталили і чоловіка. Водій іншого ж автомобіля тілесних ушкоджень не отримав. Від коментарів чоловік відмовився. Правоохоронні органи наразі з'ясовують всі обставини дорожньо-транспортної пригоди.